Bed, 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 bed. I can get out of bed, no drugs make me bad. I can get out of bed, yeah, drugs.
Всім привіт, це Baiyun Cat. Ну що ж, на вихідних закінчилась KVK чотирьох корів. Були цікаві цілі, класні звіти і багато соло гри. Ми ділились на основну групу і рейд. Отже, рейду достались дуже цікаві кори і гарні вороги. І загалом подивимось топ-100 KVK. Наша гільдія зайняла 32 місце. Вітаю, набрали 4,9 балів. Хочу зауважити, що дуже багато українських гільдій потрапили в сотку. Це дуже чудово, всі великі молодці, а кому трохи не вистачило, наздоганяйте на наступне KVK. Отже, починаємо дивитись наше KVK. Наша перша ціль – лярд 800, купа кілів, рижик, астролітний, збор від Алекса Профі, збір луками. Наша ціль без гільдії. Отже, прожимаємо пару килимів, і у нас перший раствор. Дивимось, міць падає, у нас раствор, заюзаний кріль, і по газеті зносимо аж 10,2. Ставимо лайк і одразу наступний збір, цього разу міцна піхота. І бачимо, вже наша ціль горить і палає, а ми будемо дивитись звіт. А на цей час там було 14 лям, клін кавалерії 1,8 червоними. І по складу бачимо свої Т5 по 600+, Т4 по 2+ і Т2 по 3,3 плюс кожного. Донатні герої, фрі-то-плей фамільяри. Ставимо лайк і ще один збір. Ще раз піхота. І залітаємо ще на 3 червоними. У цілі залишаються піхи луки. Отже, ставимо лайк і відкриваємо наступний збір. Виходить наступний збір і кудись пропала наша ціль. По звіту зносимо ще 3,7, клін кавалерії, нічого не змінюється. Не прожатий титан. Отже, ціль прокинулась і зробила РТП. По карті спочатку знаходжу її біля форта, а потім на травичці він стоїть без гільдії і надалі. Отже, у нас є час, ми відкрили ще один збір і швидкими килимами добігаємо до нього. Він горить і палає.
Не відлікувався, і що це він робив, не зрозуміло. Ми залітаємо ще на 3,6, чого без гільдії, чого не хилився. Ось такий аккаунт рижий астролітний, а грати не вміє. Залишається фул луки, і вже хлопці починають добивати його в соло. І тільки після повного занулення він розуміє, що треба одягати щит. Був гарний гак і немає. Гарнюща ціль на KVK, подарунок для балів. А у нас наступна ціль 600 міці 90 кілів. Ми розуміємо, що він онлайн, тому будемо зборити піхи в піхи, тому що він стоїть на піх-шикуванні. Збор від воріка, прожимаємо килими, дивимось, одягається бойовий шмот, але не встигає змінити фало, і він горить і палає, а ми дивимось звіт. А було там 20 лям, ставить клин стрільців, залітаємо на 7 червоними. Дуже смачно половину луки в Т4, Т2, все під нуль. Гарно, смачно. Ось так рибалив і нарибалив нам бали. Ставимо лайк і йдемо далі. А зараз починається найцікавіше – пригоди у рейді. Отже, збір на нашу пастку. Лярд Мітці 300 кілів стоїть на бойовому шмоті, в кріп просить піхи Т4, Т5. Виходить збір, дивимось, шмот, гарний, рижий, багата астроліта. Прожимаються швидкі килими, і у них повний раствор. Лідер повертається в труселях додому, а ми дивимось звіт. Має 16 лям, приймає на клині піхоти 250 червоними заюзаний кріль. 900 Т5 йшли фул луками. У нашого гравця по 2 плюс Т4 і по 4 плюс кожного Т2. Free-to-play герої, free-to-play фамільяри. Отже, один зборщик сидить, а інший буде його витягувати. Перелітаємо на іншу сторону карти, знов фул кріп Т4, Т5 піхота, виходить збір, дивимось шмот, гарний шмот напіхав і прожимаються швидкі килими. Добігає збір і бачимо, вони не пробивають, але виходять. І по звіту залітають фалангу піхоти 470 червоними і лямболька, яка ділиться із кріпом. Йшли вони соляночки, переважна кількість піхоти, щось типу 13-3-4. Залітають в піхоту нашого співгільдійця, гарний прийом, розмін Т2 на їхні Т4 і Т5.
І трохи згодом інша гільдія знов пробує нашу пастку. Вже стоїть на бойовому шмоті, виходить збір, і тут бачимо у них повний раствор. А ось і зборщик. Шли кавою, багато астроліта, рижик, підборочка із нових мобів. Запам'ятаємо його, бо це ще не остання зустріч на цьому КВК. І відкривають ще один збір, знов кріп піхи Т4, Т5. Виходить збір, дивимось по шмоту. Соляночка гарна, рижа. І у них ще один раствор. Щось не виходить рятувати співгільдійців, і один за одним сідають у в'язницю. А по звіту злітають на 30 червоними лямбольки, клін піхоти. Приймаємо їх соляночку по складу з переважною кількістю піхоти. Ставимо лайк. Отже, я бачу без контри і на цей час маю 11 лям. Вони начекали мене і починають збір. Я відлітаю на траву, одягаємо бойовий шмот, включаємо всі бусти і да, у мене в багіні ще плюс 3 ляма військ. Трохи додаю собі міці, але вони цього не помічають. Вкріп прошу луки Т4, Т5. Ось такий дядька буде мене зборити. Включаємо буст і очікуємо збора. Виходить збір, прожимаються килими, і вони залітають. Не пробивають, але виходять. Дивимось звіт. Приймаю на фаланги стрільців лям і 4 червоними. У них виходить 470к, шли солянки з переважною кількістю піхоти. Втрати ділю і з кріпом, і своєю болькою. Ак без Т5, по 1 плюс Т4 і по 4 Т2 без луків Т2. А ось далі ми знаходимо саме того зборщика, що сів у нашій пастці. Він вирішив, що можна спати без щита, і отримав вже від нас перший збір. Мав 35 лям арми, спить на клині стрільців і вже отримав від нас 3,6 червоними. Залетіли в нього соляночки 9, 5, 6 від Динамо.
І поки він міцно спить, а гільдія його не кріпить, ми зборемо ще раз луками-базуками, і наша ціль горить і палає. І цього разу залітаємо ще на 3,6 червоними і 700 больки. У гравця по 1,7 Т4 і по 10 плюс кожного Т2. На уверених спить, але вже дуже яскраво палає. Ставимо лайк і заводимо ще один збір. І цього разу йдемо ще раз луками.
Still got love for the streets. It's the DRE. For them gangsters all across the world. Still hitting them corners in them lolos, girl. Still taking my time to perfect the beat. And I still got love for the streets.
І залітаємо ще на мінус 4,6 червоними. І виходить наш крайній збір луками, бо вже всі луки майже під нуль, залишається кава піх. І по звіту залітаємо на 7,9, дуже класний звіт, залишається 14 лям. Наступний збір від Фейта, збір міцною кавою, пару килимів. І залітаємо на 9,4 смачнющий звіт, залишається 5 лям, з них 2 плюс балісти і трохи луки кава. Отже, приймаємо рішення добивати в соло. Починають виходити соло атаки, і я теж буду пробувати щось собі забрати. У цьому ж вулику ще стоїть одна ціль без щита, так як гільдія спить і не кріпить один одного, збір від Динамо, збір кави, так як ціль стоїть на пішикуванні. Ляр 200 міці, шмот на полювання, наш збір добігає до цілі і бачимо, наша ціль горить і палає, а ми дивимось звіт. І спершу звіт на солотаку, лям 200 червоними, і наш збір фаланга піхоти 20 лям, 9 червоними, знесли просто всю піхоту під нуль першим же збіром. Дуже круто, гарні цілі, багато кілів і купа балів. Тут вже чайки на наші збіри злетілись і хтось зборить луками. Йшли вони не фул збіром, тому навіть і в газеті нема від них звістки. А виходить наш збір, міцні луки, і ціль горить і палає, а ми дивимось звіт.
Залітаємо ще на 4 і 6, залишається 2 ляма. Зносимо всю каву, половину луків і залишається трошки для соло атак. Гарна ціль, смачнющі бали. Ось і підходить до кінця KVK. У нас відкрита купа зборів на форти і циту. Крайні бали заробляються на крайніх зборах. Добігають наші збори і закінчується KVK. А на цьому у мене все. Дякую всім за увагу. Тисніть на дзвіночок. Всім пока!